І мої підписники, мої друзі. Сьогодні у нас дванадцяте березня, і я вже чергову партію огірочки буду перекидати у великі башлаги. Два п'ятилітрові баклажки, обрізали верх, наробили дирок і будемо в них пересаджувати. Е, Грунт у мене той, що я завжди роблю, і плюс на відро того ґрунту я додала ще пів відра купленого ґрунту. І додала нітроамофоски, щоб не кидати у кожний горшок, як я той раз показувала, а зразу я у ґрунт його висипала, перемішаю тут його у великій миски. І будемо отак. Оце в мене такі огірочки. Вони переросли, як я вам казала. Мені треба наскільки їх заглибити. О, приблизно я отаково воно буде ось. Десь отаково я набираю ґрунту. Так. Набираю ґрунту. Тепер я буду поливати його Радіфарм. Це такий він і укорінювач, і стимулятор роста. Фірма Валагро. Фірма не з дешевих. Вона дорога, але вона ефективна. Ми їхніми і мастером, і пантафо, ой, мегафолом, і Радіфарм, і свет брали для поліпшення кольору, ну ним давно вже не користуємося. Його потрібно двадцять-двадцять п'ять грамів на десять літрів води. У мене такі ось ложечки, брала набор форм для випікання. І куча в наборі була куча таких ложечок, там від пів мілілітра і до п'ятдесяти. Ну, ці маленькі мені не потрібні на кухні, я їх використовую в рослинництві. Оце на десять мілілітрів ложечка, дві ложечки на десять літрів води. Закрию, бо дороге, щоб не розлила. І тепер бігаю, все не приготувала, тепер бігаю. Так. Трошки поливаю його злегка, щоб Так. І тепер беремо стаканчик. Це в мене каприкорн. <clears throat> Дивіться, як опутано корінням все. Коріння шикарне. Ставлю його в баклажечку і присипаю землею. Жара була, як я вам вчора говорила, і його неможливо було зупинити. Не було де його поставити у холодне місце. Можливо, треба було його розставити, воно в мене в одному ящику, може на два ящики треба було розставити, щоб рідше стояло. Ну нічого, йому тут комфортно буде, і він зразу піде рости. Все так посадила, зверху полила. Тако трошки обільненько, щоб воно ж пройшло землі багато, щоб намочилася вся земля. Все. Так, один уже є, один посаджений. Бачите? Ну, це таке в мене коротеньке відео. До побачення.